Друзяки, всім привіт! Компанія Fresh Auto, як завжди, працює, і пригляньте, що ми для вас пригнали. Ну, блін, хто розбирається і хто любить Mercedes Sprinter, це, друзі, для вас скарб. Того що, гляньте, який спринтер ми пригнали для вас. Цей спринтерок у нас 316 в довгій базі лонговій, на автоматику, на дуже-дуже хорошій комплектації і реально з дуже класним пробігом. Отже, по автомобілю. Автомобіль ми купували, як завжди, в Європі, в Німеччині, на лізному аукціоні, без проблем це все можемо вам показати, де куплялася, в якому стані купувалася машинка. По автомобілю. Значить, Sprinter 316 в лонговій базі з 2.2 дизельним двигуном потужністю 163 кВт, звичайно, задній привод і автоматична коробочка передач 7G-Tronic, друзі, стоїть тут в автомобілі. Далі, по автомобілю він має пробігу 136 чи 135 тисяч оригінального пробігу. Цей пробіг у нас, як завжди, є підтверджений. Перше, історія офіційного дилера. Друге, історія покупки автомобіля з аукціону. Третє, без проблем можете їхати на любу станцію, на любу діагностику для перевірочки, і вам все підтвердиться. Ну, хто купував автомобілі у нас, той знає, що в нас з цим абсолютно все є чітко та гарно. Отже, ну і гляньте, який колір даного автомобіля. Ну, реально, це просто рвань. Дуже гарний, крутий колір, який мені подобається. От, це зараз такий новий колір у всіх автівках пішов. І по комплектації, що в нас є, друзяки? Оптика максимально топова ледовська. Тип, ну, дуже хороша оптика, LED High Performance. Класна оптика стоїть. Зразу бачимо, парктронічки попереду в нас є в даного автомобіля. Далі біжимо. Диски, звичайно, 16-ки, звичайні. Далі біжимо ми по автомобілю, що ще маємо. Парам-пам-пам-пам. Задні парктронічки теж в автомобіля є. Камера задня є в автомобіля. Ледовська задня оптика також стоїть. Потім, що ще? Що ще? Так, що ще маємо? Угу. Ну і по салончику саме цікаво, мабуть, тут буде, гляньте. Ось такий салончик на 3 місця у нас, два ключа в комплекті. Сидіння у нас пілот, без підігріва сидіння у нас. Мультикермо іде. От, мультикермо, електроскладання дзеркал. Ось ця баланда, де є всі асистенти, датчики світла, датчики дощу і так далі. Старт-стоп, звичайно, кнопочка запускається, велика ця приборочка перед вами ось тут, і велика ось тут магнітолка. Це вже максимально топова, яка тільки може бути. Так, є 136 379 по пробігу у нас іде в автомобіля. Коробочка автоматик стоїть, далі кондиціонер маємо. Що ще? Асистенти мертвих зон є в зеркалах у нас.
От, ну і ось ця магнітолка, це реально дуже крута штука. Чого? Того, що в нас є? Камера заднього виду, як я казав, є. Ця магнітолка на українській мові, з Android Auto, Apple CarPlay є функції. От. Далі, далі, далі. Що ще? Гляньте. І спішечка паркування і по смугах утримання. Допоміжні асистенти, камера паркування, асистент контролю смуги руху, Attention Assist, асистент контролю мертвих зон. Ну, реально, прикольно, прикольно, і воно ось тут так само горить, бачите, мертві зони і утримання по смузі. Так, є, це вам все показав, розказав по автомобілю. Далі, що ще? Вроді все по комплектації. Ну, реально, прикольно. Прикольна машинка. В класному кольорі, ще раз кажу. Сидіння пілот я вам казав, мабуть, чи не казав, кому треба VIN-код. І подивитися, який там місце, швидкісний чи не швидкісний. Так, що то ще хотів вам показати? Ага, і ще, друзі, хочу вам показати. Ось тут, або в нас є лонгові спринтери. О, там іде на одну ресорку. Тут у нас на дві ресори, запасочка є. От. Ну і, в принципі, все. Так, далі, друзяки, зараз візьмемо прилад, зробимо заміри по лакофарбовому покриттю, звичайно, по автомобілю. Так, що де у нас той фокус подівся? О, є. Щоб ви мали розуміння, що ця машинка повністю є вся ціла. Так. Тран-тан-тан, де наш прилад? Так, погнали. Швиденько вам так пропікаю, щоб ви всі мали розуміння. 111, 125, 124, 125, 112, 127, 114, 113, 113, 111, 133, 115, 101 і капотик 122. Бачите, машинка вся ціла, тут без ніяких абсолютно моментів. Ну і по стану автомобіля самі бачите, ну реально він гарненький, рівненький, без ніяких моментів, без притертостей, без вмятин, без подряпин. Ну реально на сонці, ну не знаю, то щось від цього кольору. От. Все рівненько, чітко, гарно по автомобілю, нічого вам робити абсолютно не потрібно з цим автомобілем. Ми вже, як то кажуть, все зробили за вас, тобто повністю перевірили, комп'ютерні діагностики були в машинці. Ну, типу, вам абсолютно нічого робити не потрібно. Реально гарна, класна машинка, собі купили і просто кайфуєте від такого звіра, який у вас буде в автопарку. От, ну і по салончику, так що вам коротенько пробіжусь, покажу. Мабуть, з тої сторони вам буде більш видніше, того що тут у нас сонце світить, з цієї сторони буде більш краще.
Так, ось та карта ще. Оп, сидіння. До речі, в автомобілі не палили, приємний запах має, нічого не поламано, не подерто. Ну, реально, дуже гарний стан, машинка з Німеччини, доглянута. Так що, друзяки, хто би для себе шукав би спринтера, я, ну, реально рекомендую його. Звичайно, ціна питання буде не дешева на цю автівку, але це автомобіль хоча б з рідним пробігом, як то кажуть, весь цілий. Так, ну і ось в такому стані ще грузове відділення. Так воно все виглядає. До речі, це арки якимось, типу, я не знаю, чимось були затягнуті, такі, бачите, тут. Я не знаю, чим вони якось резиною такі були затягнуті. Це, мабуть, попередній власник зробив, щоб їх не убити, бо, видно, дивився за машинкою. От, а так ось все виглядає по будці. Так, є ще дверка з одної сторони. Тобто, як для грузового варіанту, це стан легкового автомобіля. Ось так я вам скажу. Так, вроді це сказав, це сказав, це показав вам. До речі, ще отак вам, оп, покажу, що під низом, гляньте. Все класно, ніде нічого не ржаво, не потерто, ніякий там міст не тече, не гудить. Коротше, реально класна автівочка. Так що, друзі, кажу ще раз, можете без проблем заїжджати на тест-драйв, покататись, подивитися. От, не забувайте, що у нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто. Без проблем можемо вам його доставити. В себе в місті можете покататись, тест-драйви обдивитися. Хочете зажнути на станцію, передивитись себе по місту і придбати для себе реально хороший, якісний автомобіль, от, який не потребує вкладень. Ну і не забувайте, що в нас є великий, дуже великий вибір спринтерів. Є ще такі спринтера лонгові в чорному кольорі на механіці, там 90 пробігу ріднього, там ціна буде чуть дешевше. Є 319 лонгові на автоматі в кольорі, є білі, є екстралонги, є середні. Ну, великий, великий вибір реально спринтерів. І саме головне, я там не кажу, що у нас там вони ідеальні, що там такі хороші, класні, але, друзі, от реально ви хоч в нас будете знати правду про машину. От там, звичайно, вони є і підкрашені, проїжджають ці спринтера. Да, це, ну, звичайно, має ціну, стан, комплектацію і, відповідно, він весь і цілий. А ось тут, дивіться, у нас є спринтера, звичайно, 270 тисяч пробігу є з підкрасами, десь там, є і цілі без підкрасів, ну, типу, є рідні, але хоч принаймні ми говоримо правду по кожному автомобілю, щоб ви собі не тратили не ваш, на наш час. Так що, друзяки, така ситуація, є великий вибір, що вибрати, без проблем можете приїжджати, всі машинки свіжо пригнані. От, у нас немає ніяких таких автомобілів, що катались по Україні, всі свіжо пригнані, в гарному стані. Так що, друзі, що, якщо якісь є питання, набираємо, дзвонимо, пишемо. Всім вам гарного ось такого класного сонячного дня, як сьогодні у нас. І що, будемо з вами на зв'язочку. Так що, пока-пока.